Вітаю! У нас сьогодні знову ранкова медитація. На цій медитації ми будемо проводити час з собою, своєю енергією, з простором, в якому ми знаходимося зараз фізично, і також будемо працювати з нашим внутрішнім простором. Займіть, будь ласка, позицію сидячи чи лежачи, можливо, стоячи, відчуйте, як вам того кортить сьогодні. Відчуйте зараз себе, свій стан, стан свого тіла, як вам зараз з вашим тілом, наскільки комфортно, можливо, дискомфортно, чи є якісь області, в яких є напруження. Дозвольте всім цим областям бути присутніми. І в якийсь момент дозвольте собі заплющити очі. І зараз з заплющеними очима ми зробимо повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. Робимо вдих і зверніть увагу на свої відчуття, що, можливо, змінилося в ваших відчуттях себе, свого тіла. І давайте зробимо ще один повільний вдих через ніс і видих протяжний через рот. І попрошу наразі вашу увагу звернути на відчуття тепла чи холода в тілі. Спробуйте відчути, які частини тіла зараз холодні, а в які, можливо, тепліші. Можливо, є навіть частини тіла, де ви можете відчувати, що вони ніби як більш гарячіші за все інше. А можливо, ваше тіло всюди однакової температури.
І попрошу вас для цієї медитації уявити собі місце, в якому народжується ранок. Можливо, ви вже були в цьому місці, а можливо, це якесь невідоме вам місце, яке малює вам ваша уява. І спробуйте зараз в цьому місці уявити, що ви теж можете присісти, чи прилягти, чи стоячи зустрічати ранок. І ми будемо з вами концентруватись зараз на відчуттях тіла більше в цій медитації. І дозвольте собі відчути самий початок ранку, ці відчуття прохолоди, коли ще сонце не зійшло, такої приємної прохолоди. Як воно, коли тіло відчуває цю свіжість і прохолоду? Як це, коли кожна частинка вашого тіла, кожна клітинка наповнена цією прохолодною ранковою свіжістю? Як це бути в цій свіжості, в цій прохолоді приємній? Як ця свіжість та прохолода впливає на вас, на ваше відчуття самих себе, на ваші емоції, на ваші думки? І давайте зараз зробимо, перебуваючи в цій приємній прохолодній свіжості, вдих через ніс і глибокий, повільний видих через рот. І спробуйте відпустити поступово цю прохолодну свіжість свого тіла і дозволити своєму тілу відчути перші промені сонця на ньому, перше легеньке ласкаве тепло. Як ваше тіло, як ваша шкіра реагує на перші промені сонця, що торкаються вашого тіла, на перше тепло, яке входить в контакт зі шкірою, з клітинами шкіри.
І як це бути в цьому процесі поступового, ласкавого, повільного нагрівання тіла, коли тіло поступово, дуже-дуже повільно теплішає, коли прохолода відступає і замінюється такою легкою теплотою. Як це відчувати перше тепло, як воно діє на вас, на ваші думки, на ваш внутрішній стан, на ваше відчуття самого себе, на ваше відчуття навколишнього простору. І будучи в такій приємній атмосфері першої теплоти, давайте з вами зробимо ще один повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. Робимо вдих і просто відчуваємо, а що змінилося в нашому тілі, що змінилося в нас, в нашій внутрішній енергії, в наших взаємовідносинах з оточуючим нас простором. Як нам зараз бути в тому просторі, як нам зараз бути самим собою там. І дозволимо сонцю стати ще більш помітним, сильнішим і ранку повністю настати, коли ранішнє тепло сонячне нас ніби як окутує, зігріває повністю, зігріває найменшу частинку нашого тіла. Кожна клітинка занурюється в приємне тепло.
Ядро кожної клітинки нашого тіла вбирає в себе це тепло ранку, що царює навкруги. Тепло, яке відчуває наше тіло, тепло, яке заповнило повітря, тепло, яке заповнило навколишню природу. І дозвольте собі повністю заповнитись цим теплом від пальців ніг, п'яток до голови, повністю, повністю бути наповненим цим ранковим теплом, так, щоб ви могли якби як акумулятор певний такий сонячний, та, така сонячна зарядна станція увібрати в себе це тепло. І відчуйте, що це тепло робить з вами, яку силу дає вам тепло, коли ви можете відчувати всередині себе це тепло, коли ви самі і є це тепло. Як це міняє ваше тіло, думки. І перебуваючи в такому стані акумульованого тепла, давайте зробимо ще один повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. Робимо вдих і відчуваємо зараз своє тіло. Як вам зараз? Які ви зараз? Чим ви наповнились в цій практиці? Що змінилось всередині вас? З яким настроєм ви почнете цей новий день свого життя? І дозвольте собі зберігти цей стан. Якщо є бажання, ви можете ще трошки побути в ньому. І якщо вам цього вже достатньо, ви можете поступово розплющувати очі, рухати руками, ногами, головою і повертатись до запланованих на цей день справ. І до зустрічі в наступних медитаціях.